Всім привіт, з вами Rifle, і це... Е, я точно не пам'ятаю, яка це серія Minecraft, мого ел пі. І ви, мабуть, думаєте, де я є, е, ви не впізнаєте. Хоча, судячи по тому, що це болото гавняне. Так, я повернувся до своєї старої супер крутої хати, яку я знову вирішив розбудувати і вирішив щось тут зробити. То стара мені надоїла, крім того, там сюрприз приготовлений, який я зніму десь через серії дві-три. І... ладно, я впаду. Вижив. І перше, що я би хотів подивитися, то що, що то таке? Ото. Мені око муліє. І що з того? Так, теж щось цікавіше. О, йо-моє. Добре, спускатися туди я не буду, то буде потім. Потім так колись небудь спущуся. Не, не, том, не тим разом. Як я давно не був вже в своїй хаті. Я її вирішив чуть добудувати, вирішив все зробити з кругляку. Захар так і пише, вже рік. Старі сундуки, в яких я вже не був, скрині, точніше, скрині, в яких я не був п'ятсот мільйонів років. Шкло, яке я не знаю, що воно там робить. Навіть дерево є, і каменю повно. Дуже-дуже давно я тут не був. А пшениця все одно все не виросла. Що то? Я, я просто не розумію, я, що з Minecraft сталося. Я тут не був вже місяців чотири, а пшениця ще по досі не виросла. Причому я заходив в Minecraft щодня. Ну добре, не будемо зважати на ті баги. Я би хотів би зараз розказати про ультрахардкор, ультрахардкор, який ми шпіляли з нашими підписниками. Я думаю, їм було цікаво з нами пограти. Це буде наш тренувальний, якщо хтось хоче подивитися, я, мабуть, кину ссылку в, там в описання знизу, стрім в Падона на його каналі. Скажу чесно, ми їх порвали, ну точніше не порвали, бій там був тільки один. І... А що роблять какао-боби, якщо я ще тут був обновлення, обновлення один два п'ять, а там какао-бобів не було. Навіть один нуль нуль я ще тут останній раз був. Ну добре, то не важливо. Коротше, все почалося з того, що ми просто в тому ультрахардкорі ходили, е- розійшлися там. Ну просто кожен ходив сам з нашої команди. І я загубився, в мене чанки перестали грузитися, все залагало. Тоді Юра десь побачив мене здалеку і побачив, що там ще є якісь гравці. І сказав, щоб я прийшов йому допомогти їх побувати. Я, так як Юра відійшов від мене, я їх побачив і я почав від них тікати, але вони побігли за мною.
Ну, так би мало, як би мало бути, я тікаю, вони біжать за мною. Але враз щось, щось сталося, і вони вирішили тікати. Е, коли я побачив, що вони тікають, я, я побачив, що вони були якісь перелякані і боялися мене, так що я їх просто догнав і обох вбив. Вони мені зняли тільки півтора сердеч-, сердечка. Причому в мене обладунки навіть повних не було. А в них... Ну, в них приблизно так само були обладунки, як і в мене. То я їх обох сам вбив, а... О, йо-моє. А решту... Решта просто хто з голоду помер, хто розбився, когось скелети повбивали. Так що я навіть не грав половину сили, це було для мене як... як ясний пінь. Я думаю, я тут хотів щось зробити, я точно не пам'ятаю, можливо пригадаю, або можливо зараз щось придумаю. М-м- Ух ти, моя кірка зачарована, супер круто. Я думаю, звідки тут вугілля таке взялося. Е, так, палки. Так, тут нема палок. Метал до металу. Так, зробимо палочки собі чуть-чуть. І зараз зробимо щось там, щось там придумаємо. Щось то ж мало бути. Так, я швиденько тут все скрафчу. Так от. Все буде люксусово. А, дощ, я ненавиджу дощ. М, так. І... Не хватило, блін. Добре, мені все одно. Я би хотів би спуститися вниз і знайти якісь там печери. Тут я буду продовжувати свою яму копати туди вперед. Та не лагай! Туди вперед буду продовжувати. Зараз спустимось швидко вниз. Я тут просто вже не був дуже-дуже-дуже довго. Скільки обновлень вже пройшло. А я внизу. Внизу скільки ще не був часу. Лава. Тут я знайшов перші свої діаманти. Пам'ятаю це місце. Круто. Дуже круто. Так, портал. Вода. Ну то, напевно, я перевіряв баг. Ну, нам в портал не потрібно. Я ось тут знайшов печеру. Так, печеру. Круто, тепер дає досвід за, за ті, за ресурси, які ти добуваєш. Дуже зручно. Можна собі так рівні повернути, які, які втратив під час того, коли бився зі скелетом. Ну, бо я вічно помираю, коли б'юся з якимись мобами. Так, перше, що ми бачимо, то золото. Нікудишнє. Значить, от подивіться. Золото. Зараз тут нема більше золота. Ну, як? Чому тут все в ресурсах, а коли я граю хардкор, в мене ледве вугілля є десь там. І все в лаву падає, супер. Бісить мене. Так, подивимось, скільки тут золота зараз буде.
Нормально, вже чотири кубики є. Вугілля, ляпіс, мені все не потрібне. Дорога в нікуди. Повертаємось назад. Гравій, як завжди, стоїть на нашому шляху, противний гравій. Так, спускаємось. Факел коли ще поставив? Знову золото. Ні, ну капець, то, то просто... То в хардкорі, получається, все золото в мене лежить в сінглплеєрі з Minecraft. Та, правильно, лаву падає. Какашки. Я думаю, що знову золото. От подивіться, я за декілька хвилин вже би мав би яблуко. Ну, ну то ж, то ж смішно просто. Як таке може бути? Давай швидше зникай, будь ласка. Все. Як завжди, пустота. Добре. Спускайся вже сюди. Ой, впало. <gasps> Я не хотів. Ні, насправді я хотів. Мені все одно, що там я втратив один кубик металу. Добудемо зараз всі ресурси. Так, то куди дорога веде? Е, що за дрянь? Добре, де мої всі кубики? Все. Блін. В цій серії я просто, скоріше всього, буду бігати по нудних стандартних печерках. Таких нудних, що мені аж пісяти хочеться. З такої нудності. Я постараюся тут зробити якось наші пригоди цікавішими. Алмаз! Алмаз! Якби мені так в хардкорі везло. А можливо, може сьогодні якийсь хардкор зняти? Ну, як, якби так можна було, то я би пошпілив би якийсь тренувальний бій. Мені там пропонував один чувак, я точно не пам'ятаю його нікнейму. Пропонував, казав, що хочу пошпіляти. І ще діаманти. Круто, два діаманти. І ще печера. І як ви думаєте, що в тій печері? Що в тій печері? І то вихід назад. Дрянь. Повна. Я йду назад. Тільки не в лаву, не лагай, будь ласка. Добуду в той тупий редстон. Я знаю, що я скачаю якийсь мод, е- що з редстону можна робити обладунки, все. І буду сидіти і просто редстоунівські обладунки собі робити. Бо просто в мене є вже сундуками, скринями, точніше, їх є. Мені просто надоїв вже. Какашки.
Ой. Так люблю той звук. Так, де мої всі факели ділись? А що ж там? Добре, там нічого. Йдемо назад. Е, треба відправитися в там ті печери. Так. Йдемо спокійно. До речі, я граю, здається, на, так, на easy level, левелу, але монстрів в печерах ми не, ще не знайшли поки що. На щастя, а то скелети б зараз поскидали б мене в лаву. Було б просто епічні фейли. Ви, напевно, зараз м, мій мікрофон чуєте такі, ну, в таких словах, як під'їзд, бабуля, там, панталони, прокладка, ну, та й в інших таких, як паровозик, там, парасоля. В всіх словах, там, де є буква П і Б, ви, напевно, чуєте з таким ударом в вухах, якщо ви слухаєте в наушниках, бо мій мікрофон так віддає звук противно. Для цього мені потрібно зробити поп-фільтр, який мені ясно впадло зробити. Так що за лаги? Я не розумію. Тут один три два. Не знаю, чого я так налякався, в мене аж шкарпетки позлітали від страху. Minecraft стає все страшніший і страшніший. Навіть без модів. Без херобріну. Так, я заблудився. Все. Конець. Кінець моїм летсплеєм. Я видаляю свій канал і все. Бо я заблудився. Ні, здається, знайшов вихід. Все, відео далі буде виходити. І ми чуємо скелетика. Де він є? Трясе своїми костями. А во, наші дружки всі. Здохніть, уроди. Давай, де відправляйся до нього. Горіти вам в пеклі, подонки. О, і ще, дружок. Хоч хедшот в голову? На, на тобі хедшот, на. І тобі хедшот моїм суперкрутим луком, який зачарований на хер знати який рівень. Ух ти, дякую, ти мені лук дав. Дружбан. Здохни. Здохни, здохни. Просто. Просто.
Ви так мене не лякайте, а то я подумав, що ззаді мене вже кріпер підійшов. Я тут так показую своє майстерство, а він мене вб'є зараз так ззаду, як повного нубасика. Що, і невже там ще скелет? На. До речі, цей лук я зачарував на тридцятий рівень. Здається. Та, здається, на тридцятий рівень. Дуже круто. Здохни, будь ласка. І багато хто вже мене в, в тому, не ВКонтакті, а в Ютубі дістав, бо без перестанку пишуть: де відео, де відео, чого не викладаєш, чого не викладаєш? Ну вже ви не розумієте, що в мене зараз школа, і я так само, як і вас. От подумайте так, ви приходите зі школи, там відпочиваєте, потім, якщо дехто йде вчити уроки, а дехто йде просто за комп'ютер. От, ну, ті, хто йдуть вчити уроки, то подумайте, ви повчили уроки, потім йдете відпочивати, а я повчу уроки, сідаю записувати, здохни, будь ласка. Сідаю записувати, потім монтувати, потім закидувати, а потім вже друга ночі, я вже нічого не можу ні говорити, ні робити, ще й завтра до тої тупої школи. Так що відео я постараюсь викладати по суботах і по неділях, і може ще там поставлю на планування, і відео будуть виходити самі. Я чув там скелет, так що я прокопаю по-любому. По-любасу. Але відео по-любому будуть виходити. Так що не сумуйте. Ай, я чую тебе, ай чую, ай чую. До речі, скоро багато хто хотів, щоб я зняв з санаторіуму або хоспіс. Багато хто хотів, я знаю. Мені зараз пишуть, вже ссылки кидають на скачування, щоб я його вже пограв. А я його буду знімати, то, точно. То вже я вирішив остаточно. Недавно продивився всі відео Сіланта про те, як він, як він грає хардкор. Всі ультрахардкори передивився за останні дні літа. Та пішов він в сраку той скелет. Трясе своїми костями. Передивився його відео і зрозумів, що він грає просто нереально. Якщо комусь цікаво, можете подивитися його тип, стиль, його стиль гри. Він просто дуже круто грає. Оп, який ризикований. Що лава мене ще й вдарила. Вонюча лава. Повертаємося назад. Вже, мабуть. Знову заспавнилось. Уродство таке. А що тут більше нічого нема?
Ще печери. Та блін, я вже заблудився трохи. Знову золото, капець. Зараз подивимось, скільки тут золота. От, от дивіться, от. За... Е, я десь зараз граю десь вісім хвилин вже. За вісім хвилин в мене б було вже б два золотих яблука. То ж капець якийсь. Як, як таке може бути? Це просто капець. Знову золото. Ні, знаєте, то, то, то просто... То просто найвищий ступінь знущання, я, я йду з тої печери. Я потім в неї повернуся. Чесно, мені, мені впадло і страшно в них бігати. Все. То моє остаточне рішення, і я тікаю. Але якби я знав, де вихід, я би звідси вже би давно втік. А вихід я, вихід я не знаю де. Так що будемо просто бігати по печерах. Ага, я вже поняв, куди то вихід. І вихід у нас тут. Ду-ду-ду-дун-ду-дун. Все, побігли назад. Ні, ну то вже занагло. В моїх печерах заспавнився. Здохне! Все. Редстоун. Нікому не потрібний. Дві пачки. Ульоту. А, я хотів зайти в пекло, я вже зовсім не пам'ятаю, що там, що там є, і навіть не знаю, що там, що я там останнім часом робив. Аж не терпиться подивитися. Якась хата. А, то, мабуть, моя... То що таке наверху? Нічого. То, мабуть, моя хата. А, то моя ферма моїх бородавок, бородавочок. О, підріс маленький. Люкс, просто люкс. Та, то моя ферма. Думаю, я йду звідси, бо я ненавиджу гастів. О, нас зачарувало. Так, де? Де вихід? Во. Все, йдемо. Ми супер зачаровані шкари. Переливаються. Так, піднімаємося знову нагору. Нашу стару добру хату.
Топ, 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 топ. Все, вийшов. Нарешті, нарешті. Моя ферма кактусів, я, напевно, її розберу в сраку, бо подивіться, скільки я вже граю. І зараз подивимося, скільки я зібрав тільки кактусів. двадцять один. Яка здоровенна кількість, то просто капець. Моя кімната підписників, які я не добавляв підписників вже, вже не знаю скільки років. Ні, не років, звичайно, місяців. Дивіться, от тут останній раз я поповнював склад, коли... Зараз порахую все. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. То мої тридцять перших підписників. От, от мої тридцять перших підписників. Просто клас. Просто капець. А в мене вже триста шістдесят. Тобто в десять разів більше. Я махав ті таблички ставити. Моя алхімічна ферма. А то типу має бути такий перехід і там. І там що? А там нічого. Правильно. Бо я нічого ж там не зробив. Ух ти. Заберем собі. Так, а я посадив тут? Так, я все посадив. Лишимо зараз пшеничку. Поставимо наші діамантики, які сьогодні здобули. Сьогодні візьмемо зараз собі спущуся. Забираю всі шибки, які там переплавились. Шибка. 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 Ще шибка. Ще. І ще. Люкс. Ультра клас. П'я. П'я. Поставлю переплавлювати золото. Три хватить. А, ще редстоун скину. Вічно забуваю про той, про той нікудишній редстоун. І зараз е, я буду. Зараз де там? Один металу. І зараз буду здогадуватися, як зробити розтягувач там той. Напевно, що так. Або так. Або так. Ну, получилось. Супер. Ж треба, як вгадав зразу. І мені цікаво, я хотів перевірити одну штучку цікаво. Допустим, зараз зробимо то на дворі. Землю беремо. Ставимо то сюди, сюди. Отак. Ставимо отак. Ой, блін, що я зробив? Ну я плуг. Так, назад все розбираємо. Робимо отак. Блін, знову не так. Отак. Ставимо то сюди. Беремо ниточку тут. Так, нитка ставиться в повітрі. То, що я хотів.
Супер, нитка ставиться в повітрі. А якщо роз... якщо роздовбати низ, то, то воно по-любому буде стояти. Все, в наступному, в наступній серії я вже буду придумувати механізми. Ой, як прикольно. Добре, не будемо бавитися, я розберу зараз ту ферму. М-м- Прикол. Позабираємо то все. Тепер нитка буде мені потрібна. Тепер я буду робити гігантські, супер прикольні ферми. О, то вже ніч. Погано. Дуже. Ну добре, я буду завершувати. Дякую всім, хто дивився моє відео. Обов'язково лайкайте, коментуйте, підписуйтесь на мій канал. Я обов'язково знімлю наступні відео. Не пропускайте їх. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей. А і ви думали, що я забув про загадку? Ні. Я їх буду обов'язково далі продовжувати. Коротше, загадка наступна звучить ем, так. Е... Ну, зараз мені би ще її пригадати. Вона, коротше, звучить так. Брат твого брата, але не твій брат. Е, хто це такий? Ваші відповіді лишайте в коментарях. І якщо ви будете кожного разу відгадувати, то получите очки і за них получите сюрприз від мене. Так що обов'язково відгадуйте. Я скажу, хто дав свою правильну відповідь. Ну і дякую всім за увагу.